У наступ протестувальники від самого ранку пішли на всіх фронтах. З чого все починалося, як змінилася географія протесту протягом дня? Докладно Сергій Стеценко.
Основна маса протестувальників збирається на Майдані Незалежності. Навколо парламенту по вулицях Грушевського та Інститутській мобілізуються спецпризначенці. О 8:30 ранку щойно починається засідання парламенту, колони протестувальників вирушають до Верховної Ради. Та цього разу наступати вирішили з усіх фронтів. Відбувалося ось таким чином. Основна маса мітингарів атакує з вулиці Інститутської. Решта протестувальників оточує парламент з вулиці Грушевського. Усі підступи до неї заблоковані автомобілями МВС та загонами спецпризначенців. О 9:45 надходять перші повідомлення про зіткнення біля будинку офіцерів, що на Грушевського. Очевидці подій завантажують перші відео. Ось на цих кадрах мітингарі прибирають вантажівки, які перекривали підходи до Верховної Ради. За ними загони спецпризначенців. Тим часом гаряче стає на вулиці Шовковичній. Мітингарі наближаються впритул до парламенту. Звідси вже видно вікна, де засідають нардепи. Лунають перші постріли, в міліцію летить бруківка та коктейлі Молотова. Правоохоронці у відповідь застосовують сльозогінний газ та світлошумові гранати. Горять вантажівки, які перегороджують підходи до парламенту. Ось на цих кадрах видно, як спецпризначенці з дахів будинків на розі Шовковичної та Інститутської стріляють з травматичної зброї та закидують мітингарів гранатами. Близько 12-ї дня мітингарів почали поливати з водометів. Тим часом в Маріїнському парку також гаряче. Там відбулися сутички між мітингувальниками та так званими антимайданівцями. Ось кадри очевидців. За півгодини у бійку втрутився «Беркут». За їхніми спинами, як ми бачимо на цьому відео, стоять так звані тітушки, які допомагали спецпризначенцям і кидали у протестувальників камінням. Близько першої дня мітингарі підійшли впритул до Верховної Ради. Бійки зі стін парламенту знімали і самі нардепи. Ось відео опозиціонерки Лесі Оробець.
Леся, акуратніше.
У місцях, де відбувалися бойові дії, мітингарі вже встановлюють нові барикади, і їхня мапа наразі виглядає ось таким чином.